Вітаю вас, народ. Це плата від лабораторного блока живлення тридцять вольт десять ампер. Е, вона несправна. Що сталося? Сталася переплюсовка, заряджали акумулятор, перепутали клеми. Після того появилося коротке замикання на платі. Я вже пробував його ремонтувати, але е, нічого не вийшло. Я дійшов до того, що е, пробитий був оцей транзистор. Я поміняв, поставив новий, але я не провірив, е, ну, скажімо так, коли я його випаяв, замикання на платі пропало. Коли я е, підключив все е, до розетки, е, його знову пробило. Не можу поки що знайти даташит на цю плату, але зараз будемо дивитися, шукати, в чому тут може бути проблема. Ну тут, от бачите, шунти обгоріли, і ось тут цей, але, ну, в принципі, тут я думаю, що це просто наслідок. Проблема десь, десь всередині. Випаяв я зараз такий елемент. Транзистор-тестер показує от таку штуку. Мені здається, що це, скажімо так, неправильна його схема. Ми зараз те, що тут написано, подивимося даташит і подивимося, що має бути насправді. Там ще транзистори пробиті знайшов. В общем, зараз будемо дивитися. Покажу трошки свого безпорядку. Що виходить? Значить, підключив я до плати лампочку замість запобіжника. Ось тут. Там його причепив. Що це нам дає? Нам це дає, якщо, ну, лампочка підключена послідовно, не паралельно. Тобто, якщо є якесь коротке замикання, тобто, що може високий струм протікати, лампочка почне світитися. Якщо немає короткого замикання, лампочка не буде світитися. Але по спіралі все одно буде струм бігти. Тут взагалі мало що причеплено, я трансформатор зняв, деякі компоненти познімав, але все одно, от я включаю зараз блок кнопочкою, головне себе не виключити. І бачите, лампочка світиться, ще й блимає. Якийсь елемент тут нам робить погоду. Я ще не знаю який. І зараз візьму м- якийсь спрей, попирскаю і будемо бачити. Так, народ, що мені вдалося вияснити, як це той блок живлення, це лабораторний блок живлення, на якому згорів цей трансформатор. Це від нього плата управління. Я хочу якось це все схрестити. На чому я зупинився? Значить, нам треба, щоб він запускався взагалі. Я вже подивився інформацію в інтернеті. Треба просто перемкнути оці два провода, е, зелений, червоний. Це якщо так подивитися, ця фішка зверху, це оцей третій, е, другий і третій.
Е, так, і тоді воно запускається все. І тут, по ідеї, має бути дванадцять, три і три вольта, чи скільки там, ну, в общем. Е, основна проблема в тому, е, я не знаю, яким воно чином, чином керується, чи воно вже отут, типу, плата управління, чи воно керує вже вихідну напругу з того, з трансформатора, чи воно керує вхід трансформатора, і, в, і якщо воно керує вхід трансформатора, то я не знаю, чи вийде. Тому що, бо, <laughs> бо якщо вихідну напругу воно керує трансформатора, то значить там виходить вже е, там, скільки, дванадцять вольт чи скільки, і воно їх керує. А якщо керує вхід, то е, ну, я, типа, я не знаю, як мені це зробити. Ну нічого, будемо пробувати, все, все стоїть на столі, нічого купляти не треба. Що, народ, я можу сказати? Була одна плата спалена, тепер дві спалено. Ось. Ну, оправдатись не буду. Повноважний. Замкнув випадково на... Де воно? Ну, цей роз'єм. Плата була відкручена від корпуса. Я випадково торкнувся і тут, виходить, щось замкнуло. Ось. Поки що я не розібрався, що. Ну, як мінімум, я хочу знайти причину, щоб вже зовсім не облажатися, хоча б знайти причину. Схрестити це все. Не знаю, чи вийде, того що тут управління, оце що отут, воно керує входом на трансформатор. Тобто, я навіть не знаю, як, що. Мені здається, це не вийде. Так, народ, з цим блоком живлення, коротше, поки що ремонт закінчено. Я не знаю, як його зробити. Получається, трансформатор згорів, тут тільки новий трансформатор, бо я хотів схрестити з цим, але по ідеї, оця плата управління, вона міняє напругу на вході трансформатора. А якщо в мене нема трансформатора, то, ну, типу, я не знаю. Ну, теоретично можна їх схрестити, але це надто треба розбиратися в схемотехніці, і в мене стільки знань немає. Тому це поки що в сторону відкладається. Може, десь знайду якусь донорську плату чи трансформатор такий, то потім зроблю. Ось. А оце штука, от з того можна було би зробити. Получається, на Аліку продаються такі плати, суто в них подається там щось, по-моєму, від дванадцяти до чи шістдесяти, чи сорока вольт. І вони керують е- напругою і струмом. Але я вже ж поки ото все схрещував, я вже її підсмалив, оце. Ну, скажімо так, сенсу це все ремонтувати я не думаю, що дуже великий є. Я думаю, на AliExpress Е, на O L X такі блоки не сильно дорого стоять, але чисто так, з, скажімо так, з азартної точки зору, мені треба знайти, що я тут хоча б спалив. Коротше, буду шукати і потім покажу. І рішення цієї проблеми досить таке немудре. Просто купив новий блок. Цьому блочку десь, напевно, ну, років п'ять приблизно. Зараз таких, в принципі, я не знаходив. Тут в Україні продаються, але вони шалені гроші стоять. А цей, вони, по суті, дуже подібні всередині, тільки тут чуть-чуть він навороченіший. Зараз покажу. Тобто, тут це механічна кнопка, ти вмикаєш і е, тут ре, е, регулюєш. Ну, вони одинакові, що ці, що ці, воно все регулювання одинакове. Ось. А тут ще є додатково кнопка включення. Е, оця вона. Е, далі ти можеш собі налаштувати тут, наприклад, там для автомобільної тематики там дванадцять вольт. Наприклад, так. Да, чуть-чуть воно не так е, точно налаштовує. Я бачив інші, пробував, то там є такі, що досить, ну, легше налаштувати. Але можна, при бажанні, можна просто чуть-чуть більше часу це займає. Налаштував, а потім можна включити. Тоді воно е, запускається. Так само, так само можна струм налаштувати. Ось бачите, зразу тут так не, не виходить. Ти можеш бачити тільки струм, тільки тоді, коли вже він під, під, підключений. А тут можна спокійно там вибрати, там, наприклад, якщо ти заряджаєш акумулятор, я условно так кажу, там на шістдесят п'ять ампер годин ставиш на шість з половиною і все, і запускаєш його. І все, і пішла зарядка. Багато я ним не працював, але він працює, все з ним нормально. Також є мікро ю ес бі зарядка. Я десь там в інтернеті бачив, що вона, е, що вона паршива, що вона з часом обмежує заряд. Але я перевіряв нагрузкою, то ніби не обмежує, дає п'ять вольт, два ампера, тобто все нормально. Це, до речі, ніяка не реклама, <laughs> я просто купив. Так, все, до речі, тут всередині зараз нічого нема, я просто так показую. А ні, є, там є плата, я забувся, її туди посадив. Все. Ось так. Ремонт закінчився покупкою. <laughs> Ну, що я скажу. Ось таке вийшло відео.